Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я буду продовжувати обговорювати популярні питання стосовно елайнерів, які є неоднозначними, і роздумувати над цікавенькими твердженнями. Сподіваюсь, що це відео буде не менш цікавим за минуле, тому заварюйте чайочок, беріть вкусняшки і всім приємного перегляду! Не можна їсти в елайнерах. Це правда, так як, по-перше, це незручно, а по-друге, їх можна зламати, або вони можуть тріснути. Тому перекуси на вулиці неможливі. А якщо ви хочете перекусити в закладі, то знімайте елайнери. Потрібно чистити зуби і обробляти елайнери після кожного прийому їжі. Це може виглядати утомляюче і складно, але зуби у вас завжди будуть в гарному стані вигляді, і ви будете завжди впевнені, що елайнери у вас чисті і зуби доглянуті. Не можна жувати жуйку в елайнерах. Це скоріше правило, чим якесь твердження, але при жуванні жуйки дуже сильний тиск на елайнери, а вони не пристосовані до такого тиску і можуть зламатися при таких діях. Тяжко одягати резинки. Не скажу, що прямо тяжко, лише в перші дні, коли ти надягаєш резинки, тебе все бісить через те, що в тебе не виходить. Але через пару днів ти реально їх надягаєш з першого разу. Перекуси на вулиці неможливі. На жаль, як я і говорила, прийдеться відмовитися від вуличної їжі. В принципі, це можливо пережити, знаючи, який класний результат вас чекає наприкінці носіння елайнерів. Відчутно постійно на зубах і хочеться зняти. От якраз зняти їх мені взагалі не хотілося. Навпаки, в перші дні мені взагалі хотілося елайнери не знімати. Звичайно, їх відчутно на зубах, але це не доставляє ніякого дискомфорту. Потрібно носити з собою кейс і зубну щітку, якщо плануєш щось їсти. Так, це правда, але не обов'язково прям носити з собою цей комплект. Якщо ви плануєте просто десь перекусити і потім відразу додому, то можете зубну щітку і пасту не брати, а прийти додому і тоді вже почистити і елайнери, і зуби.
Елайнери тверді і ходити в них больно. Я б не сказала, що елайнери тверді. Ходити в них, можливо, і больно перші пару днів, але це не сильна боль. І це тільки на першій капі. Далі ви елайнери іноді навіть не будете помічати на зубах. Губи пересихають і травмуються. Так як ви постійно одягаєте і знімаєте елайнери, то губи пересихають і травмуються. Тому потрібно частіше користуватися бальзамом для губ, щоб губи були завжди в гарному стані. Перша ніч в елайнерах болісна. Я в першу ніч нормально спала, навіть не прокидалася. Увечері був сильний тиск на зуби, але на ранок ніякої болі не було, все було супер, класно, і я навіть зраділа, що поставила елайнери. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, нажимати на колокольчик. Якщо хочете третю частину про міфи і реальність життя з елайнерами. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!